Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. При виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Наша Катруся нещодавно повернулася з села і приготувала для вас загадки. Слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнатий сірий котик. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Кінь. Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Порося. Молодці! А як цих всіх тварин назвати одним словом? Вірно, свійські тварини. А чому їх так називають? Так, тому що вони живуть біля людини і людина за ними доглядає. Сьогодні ми з вами будемо виконувати завдання зі свійськими тваринами. Розгляньте малюнки і скажіть, хто тут зайвий і чому. Так, зайва панда, тому що вона дика тварина. Хто зайвий тут? Так, півник, тому що це птах. Визначте, хто зайвий тут і чому. Так, зайвий маленький кролик, тому що він маленький, а всі інші великі. Порахуйте, скільки всього кошенят. Скільки сірих кошенят?
Скільки рудих? Кого більше, сірих чи рудих? А кого менше? А як ви вважаєте, хто тут зайвий і чому? Так, зайве руде кошеня, тому що воно руде, а всі інші сірі. Молодці. Допоможіть Катрусі визначити, яке цуценя зайве і чому. Так, вірно, зайве цуценя, що стоїть, всі інші цуценята сидять. Допоможіть Катрусі визначити, хто що їсть. Перевіряємо. А хто тут зайвий і чому? Звісно, зайве кошеня, тому що всі тварини травоїдні, а кіт ні. Розгляньте малюнок і назвіть тільки домашніх тварин. Перевіряємо. Перед вами домашні тварини. Розгляньте їх і скажіть, які тварини мешкають в будинку, а які на фермі. Перевіряємо. Допоможемо Катрусі позначити тварин кольоровими кружечками. Перевіряємо. Порахуйте, скільки телят, скільки поросят, скільки козенят. Кого більше, а кого менше? Молодці! Допоможіть Катрусі визначити, яка тварина наступна. Перевіряємо.
Катруся приготувала для вас загадки. Розгляньте малюнки і скажіть, кому належать всі ці речі. Так, собаці. Кому належать ці речі? Корові. А це чиї речі? Вівці, молодці. Розгляньте малюнок і скажіть, що переплутав художник. Перевіряємо. А зараз пригадаємо знайомі вам казки. Скажіть, з якої я казки? Так, вірно, казка «Коза Дереза». З якої казки я? Так, «Солом'яний бичок». З якої казки ми? Так, казка «Котик і півник». Молодці. В якій казці можна зустріти нас? Так, казка «Ріпка». Молодці. Ви сьогодні добре попрацювали. До нових зустрічей!